Починаємо тренувати живіт з кінезіологічного самомасажу. Це важливо – привести м'язи в стан, в робочий стан. Розминаємо м'язи живота, прямий м'яз живота. А, прямий м'яз живота асоційований з тонким кишківником, емоція сум. Малий грудний м'яз. Малий грудний, він безпосередньо контактує з прямим м'язом живота. І так само від його роботи залежить, його, від його стану залежить робота прямого м'язу. Малий грудний пов'язаний в нас, асоційований з селезіночкою і емоція турбота, стурбованість. До речі, дуже-дуже важлива емоція, яка забирає багато життєвих сил. Косі м'язи та поперечний м'яз живота розминаємо, розминаємо їх, заставляємо працювати. Глибше тут знаходиться попереково-клубовий м'яз. Ну, для роботи з ним потрібен фахівець. Може, зроблю окреме відео, де розберемо цей м'яз і як з ним працювати. Він важливий, тому що пов'язаний з нирками, з емоцією страху. Робота наших м'язів дуже сильно пов'язана з емоціями, з органами і, відповідно, з емоціями. Напружуємо м'язи живота, починаємо тренувати прямий м'яз, косі м'язи, поперечний м'яз. Уявляємо собі, як натягуємо гуму. Гуму натягуємо на видосі, видих, видих. Силою її розтягуємо. Видих, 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 видих. Вся увага в м'язи живота, м'язи пресу. Видих, видих. Вдих і видих. Розслабляємось. І розслаблюємось. Хвилинку розслаблюємось. І а, зараз нам треба прогнутися. Ми згиналися, коли тренували м'язи живота, а зараз нам треба прогнутися, розтягнути м'язи живота і попрацювати з сідничними м'язами та м'язами тазового дна. На видосі штовхаємо догори а таз і декілька раз, декілька раз стискаємо, стискаємо м'язи тазового дна. Сідничні м'язи можна активізувати от таким чином, кутами, кутами пальців, кутами, костяшками постучати собі по сідничним м'язам, активізуючи їх, заставляючи їх працювати, заставляючи їх а, бути в тонусі. І ще декілька разів на видосі штовхаємо таз догори і стискаємо м'язи тазового дна. Дуже важлива практика, важлива як для жінок, так і для чоловіків. Вся увага на органи малого тазу і на м'язи малого тазу. Але не стискайте дуже сильно. Не стискайте дуже сильно. Приблизно п'ятдесят відсотків зусилля. І саме головне, стиснули і розслабили. Стиснули і розслабили. Відпочиваємо, хвилинку відпочиваємо. І ще разочок на видосі штовхаємо таз догори і стискаємо знов. Стиснули, розслабили. Стиснули, розслабили. І активізуємо сідничні м'язи для того, щоб вони в нас працювали, для того, щоб все було нормально з органами малого тазу.